Щиро дивуюсь вашій винахідливості, а також обставинам, які ви потрапляєте. Колись я звертався до вас з проханням, привозьте щось цікаве, що ще можна достати із патронника. Будь ласка, хтось вирішив. Протяжечка. Зараз подивимось всередину бароскопом. Отаким чином це все виглядає. Значить, оп. Отак от. Що ми маємо? Протяжка. Загалом, оця от латунна частина, вона крізь патронник вставляється всередину, виймається з каналу, з дульного среза, і ми, протягуючи основне тіло, вичищаємо ствол. У нас вийшло доволі цікаво. Власник або хтось, хто йому чистив, через дульний срез, продел, з патронника достав, а потім все рівно вирішив тягнути через дульний срез. Перевернув гвинтівку. У нас латунна частина, тому що я довго думав, як взагалі це можна було зробити, що за дикий такий жорстокий фокус. Він перевернув ствол вверх, у нас латунна частина впала в патронник, і, потягнувши за мотузку, все це у нас зараз тримається в пульному вході. Давайте ще. Мені сподобалось.